Поєдинок Олександр Усик проти Тайсона Ф'юрі під загрозою зриву? Ні, друзі, все спокійно, я впевнений на дев'яносто відсотків, що бою бути. Проте питання, чому й досі не підписали контракт, тож це будемо з'ясовувати сьогодні. Але перед цим прошу, друзі, поставте лайк цьому відео і також напишіть у коментарях, хто ж сильніший, Усик чи Ф'юрі. Також попрошу вас підписатися на канал Legendary Balls. Тут не тільки легендарні м'ячі, але й легендарні кулаки, як в українського козака Усика, що не заважає Тайсону Ф'юрі продовжувати провокувати українського чемпіона.
We're getting ready to smash Alexander the Bitch Usyk, the gappy-teethed cat, little ugly bastard. You're getting it. In six weeks' time, you're history. And I'll still be the Gypsy King. Come on!
Мені здається, тут все зрозуміло і без перекладу. Ф'юрі в притаманному йому неадекватному стилі назвав Усика жалюгідним котом з щербиною в зубах. Ну і ще й додав, що неодмінно відлупцює, відгамселить українця. Ну і до того ж кинув виклик нашому козаку, мовляв, розподіл гонорару сімдесят на тридцять відсотків на користь мене і давай вже домовлятися. З відповіддю не став зволікати і Усик, який заявив: жадібне ти пузо, давай підписувати угоду.
Greedy Belly, I accept your offer. seventy thirty split to fight with you on April twenty-ninth at Wembley. But you will promise to donate to Ukrainian immediately after the fight.
Олександр Усик погодиться на меншу частину гонорару тільки за однієї умови. Ф'юрі після бою з Усиком переведе один мільйон фунтів стерлінгів на допомогу Україні та українцям, і з кожним днем ця сума буде збільшуватись на один відсоток, тобто українець ще й опального британця поставив на лічильник. Всесвітньо відомий промоутер Едді Хірн заявив, що Тайсон Ф'юрі і його команда блефувала, коли пропонувала Усику такі невигідні умови. Вони просто не чекали, що Олександр на них піде, ще й погодиться на дату поєдинку двадцять дев'ятого квітня на Вемблі Стедіум. А тому сам Тайсон Ф'юрі не встигне фізично за шість тижнів підготуватися. Тому, за словами Хірна, треба чекати на підтвердження на більш пізню дату, наприклад, у травні. Тож будемо чекати і ми остаточну дату бою за титул абсолютного чемпіона в надважкій вазі між володарем поясу дабл ю бі сі Джипсі Кінгом, циганським королем Тайсоном Ф'юрі проти чемпіона за версією дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі о та ай бі еф українського козака Олександра Усика. Друзі, напишіть у коментарях, коли вам здається, все ж відбудеться поєдинок сторіччя. Також прошу, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу і підтримку. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!
From your poorest to Ukrainian people. Deal!